Жоден із співробітників компанії, ні менеджер, ні автор, ні будь-хто інший, який був причетний до виконання моєї роботи, не знав, що саме я замовляю її. Під час оформлення заявки контактні дані, поштова скринька та номер телефону були вказані не мої.
Друзі, всім привітик! Хто не знає, то я ще студентка і я ще навчаюся. І настав той час, на жаль, коли мені потрібно писати курсову роботу. По-перше, я не знаю, як в таких умовах, коли світла немає, по вісім годин написати курсову роботу самій. По-друге, мені лінь, і я просто-напросто не знаю, як писати курсові роботи, бо я ніколи в житті цього не робила. І, брешу, робила один раз, і це таке гибле діло, що в кінечному результаті я її просто замовила. По-третє, так як я працюю в топ один компанії в Україні по допомозі студентам, що, звичайно, я її замовлю ось тут. І хочу вам показати взагалі цей процес, як це все буде відбуватися. Ревізор вривається в цей чат. Тому let's go зі мною, подивимося, як це все буде відбуватися. Розпочну з того, що моя курсова, вона така досить складна, оскільки в неї входить розробка сайту і взагалі тема курсової роботи по сайтах. Тож розпочну з того, що оформлю замовлення на нашому сайті, звичайно, я знаю, як це робити. І в мене є методичка. Досить така велика, там, здається, щось десять сторінок чи скільки. І я навіть її нормально не читала, я так очима пробігла. Нехай це все робить автор за мене, і нехай це все цим всім займається автор. Коротше, погнали.
Майже оформила я заявку, вказала тип роботи, предмет, кількість сторінок, термін мені треба до п'ятого грудня. Вказала тему, залишилося ще контакти додати, плану в мене немає, додала методичку, якийсь файл ось тут пише. І, і, і що, що, вказала оригінальність, все залишилось мені вказати тільки мої контактні дані і натиснути на кнопочку «Розрахувати вартість».
В кабінет я зайшла, створила замовлення, мені прийшло на поштову скриньку підтвердження, що все окей, і розпочалися пошуки автора. І засікаємо час, скільки його знайдуть. Я дуже сподіваюся, що його знайдуть, тому що там треба сайт створити і, блін, я переживаю. Але думаю, що все буде окей. Засікаємо час, за скільки знайдуть автора.
Так, з вами на зв'язку Настя. Отож, пройшло два дні і мені вже знайшли автора. Так як я і казала, що в мене тема роботи була складною, тому, відповідно, трішки довше шукали автора і оцінили роботу у тисяча вісімсот гривень. Я десь тут надішлю скрін, що я вже внесла передоплату. І через п'ять годин мені одразу надіслали план на затвердження з викладачем. Чесно кажучи, я не знаю, чи його потрібно затверджувати чи ні, але я все-таки напишу викладачці, що вона переглянула.
Ще забула одне важливе уточнення сказати, що п'ятого грудня я написала кінцевий термін здачі, мене попросили на один день продовжити. Це пов'язано з темою курсової її складністю. В принципі, я погодилася, в цьому проблем немає ніяких. Тож буду зараз надсилати план викладачці на затвердження. Зараз ви зрозумієте, чому я так радію.
Так, я надіслала план на затвердження викладачці, вона одразу через п'ять хвилин його затвердила, я трошки здивувалася. А ще це було дуже, дуже-дуже неловко, оскільки я жодного разу в неї не була на парах, і я така зараз пишу: добрий день, підкажіть, будь ласка, а план треба з вами затверджувати чи не треба? І навіть на консультації не була, про що може йти мова.
Мені затвердили план, я написала менеджеру, що з планом все ок. Мені надіслали, що автор продовжує мою роботу. Це дуже зручно. І ще дуже зручно це те, що я жодного разу не пропустила. Це те, що тут неможливо пропустити важливих сповіщень. Я не знаю, можливо, це я так, оскільки мені е, постійно приходить щось на пошту і є сповіщення, і я переглядаю, що мені прийшло. Е, так ось, тут і на, на, на пошту приходить, і на телефон приходить. І я жодного разу нічого не пропустила. І ще прикольно тим, що типу вся комунікація вона відбувається з менеджером, і я просто пам'ятаю, коли я комунікувала один на один з автором, з менеджером набагато зручніше. Ти просто все передаєш йому, він передає автору і вже там з ним все рішає. А мені просто надсилають вже там готові файли, готовий план і кажуть, типу, на перевір. Мені просто подобається така комунікація, не знаю, як іншим. Ну, типу, це дуже зручно, на мою думку.
Це я сижу в шоці, тому що, по-перше, мені за один день надіслали вже фрагмент роботи для ознайомлення, і, по-друге, я хотіла вам це показати, а в мене бляха-муха вимкнули світло. Я зараз буду йти у якусь кав'ярню шукати Wi-Fi або принаймні мережу, щоб ознайомитись і сказати, дати знати менеджерам, чи все ок, чи потрібно щось виправляти. Коротше, знайду, покажу і побачите. Я от зловила себе на думці ще раз, що я не знаю, якби я писала сама цю курсову роботу, тому що в мене всі джерела, вони в неті, і, типу, шукати постійно. Це ж стільки гемору би було. Боже, боже, добре, що я тут замовила. Але побачимо, побачимо, що там буде далі.
Побачим, побачим.
Ранок наступного дня, отож вчора я не змогла знайти точку з інтернетом і вайфаєм, щоб переглянути фрагмент роботи, проте зараз я вже переглянула, ніби все окей. Сказала, що ми можемо продовжувати написання роботи, і мені прийшли ось такі сповіщення, зараз я вам покажу. Так, спершу мене запитали, чи автор може виконувати далі мою роботу, чи ознайомилася з фрагментом. Я відповіла, що так, ознайомилась і, в принципі, може автор продовжувати далі. І після того мені прилетіло ось таке сповіщення, що автор для зручності розділив третій розділ на підпункти. І у мене запитали, чи ок мені так. Я відповіла, що так, ок, для мене це особо проблем не складає. Тому залишилось чекати на прев'ю моєї роботи і перевіримо, через скільки часу воно надійде. Всім привітик, з вами на зв'язку Настя АК Ревізор, а це, знайомтесь, Теді. І ми сидимо двоє знову в шоці, тому що за два дні нам вже надіслали прев'ю курсової роботи для ознайомлення. Тож зараз я буду ознайомлюватись із прев'ю моєї курсової роботи, і якщо мені все подобається, то буду вносити залишок.
Two hours later.
Коротше, перечитала я прев'ю своєї роботи, це було дуже складно, бо я дуже лінива людина. Але що я хочу сказати, що мені, в принципі, все подобається, все зроблено по тим рекомендаціям, по тим методичним рекомендаціям, які я надсилала автору. Все, в принципі, ок. Сподіваюся, викладачу також все підійде і він не буде надсилати правок. І що далі, далі, далі я буду вносити передоплату, щоб отримати вже готову роботу. І зараз я цим займусь.
Тож, залишок до своєї роботи я вже оплатила, і що мене трішки здивувало. Я чомусь вважала, що коли ти оплачуєш залишок своєї роботи, потрібно зачекати п'ятнадцять-двадцять, можливо, до години часу, щоб автор підвантажив готову роботу, звіт про унікальність і решта файликів. Е, от. Але ні! Коли ти оплачуєш залишок своєї роботи, тебе одразу перекидає на вкладочку, у якій ти можеш завантажити zip-файл із готовою роботою, планом та звітом про унікальність. Це супер зручно і оптимізовано. Хоча я тут працюю, <laughs> я, чесно кажучи, цього не знала і, бляха, мене це здивувало приємно. Мене це приємно здивувало.
Так, зараз ви перед собою бачите мою повністю готову курсову роботу, я її перечитала, вона мені сподобалась, і це найосновніше, я вважаю. Сайт також я переглянула, він суперовий. На жаль, показати я вам його не можу через академічну доброчесність.
Ну добре, добре, чуть-чуть покажу.
Ось так виглядає сайт, який створив мені автор, все відповідно до методичних рекомендацій, і я дуже задоволена.
Отож, підбиваючи підсумки, що я хочу сказати. Ревізор рекомендує компанію «Na п'ятірку», найбільшу компанію в Україні по допомозі студентам. І моя оцінка десять із десяти. І е, це не через те, що я тут працюю, це реально так, і зараз я вам поясню чому. По-перше, компанія вирішила мої три проблеми. Лінь писати курсову, немає змоги, бо немає електрики по вісім годин, і е, мої невміння писати курсові <laughs> роботи. Це перше. Друге, тут за тебе піклуються. Я просто скинула методичні рекомендації, сказала свої вимоги і довірилася менеджерам та авторам. І все, я не хвилювалася, тому що я чомусь була в них впевнена. І на моє велике здивування, тут менеджера та автора переживають більше за студента, ніж сам студент може переживати за свою роботу. І, типу, це супер було для мене неочікувано, те, що я взагалі така на лайті собі живу, а там мені менеджера пишуть, будь ласка, дайте відповідь, вам все підходить, чи можна протермінувати там вашу роботу на один день, чи вам так буде супер, перепрошуємо за ці незручності. І це така якась турбота, яка тебе зігріває, і ти такий думаєш, блін, це дуже мило.
По-третє, я задоволена своєю роботою. Вона відповідає всім методичним рекомендаціям і вона відповідає всім вимогам, які я зазначала при замовленні роботи. Стосовно унікальності моєї роботи, при замовленні я зазначала п'ятдесят відсотків унікальності, знаючи, що п'ятдесят відсотків, п'ятдесят-шістдесят відсотків це є нормальна унікальність для курсових робіт. І я отримала файл із унікальністю.
А у ній на хвилинку шістдесят дев'ять відсотків.
Oh my!
І по четверте чи по п'яте, я вже не пам'ятаю, мені сподобався сам досвід, тому що я тут працюю і мені завжди було цікаво, як взагалі відбувається цей процес замовлення роботи. І це однозначно лайк, тому що все дуже круто, все дуже продумано, все дуже оптимізовано. Навіть в той момент, коли ти вносиш залишок, тебе одразу перекидає на вкладочку, де ти можеш завантажити zip-файл. Тому моя оцінка десять із десяти. Дякую вам на п'ятірку за те, що написала мені круту роботу. Сподіваюся, мені більше не потрібно буде писати ніяких робіт і звертатися до вас, але якщо все-таки потрібно буде, то я однозначно буду звертатися сюди. І вам рекомендую також. Хочете, вірте мені, хочете ні, але я реально задоволена.